Працюю я на даний момент QA Team Lead. Знаходжусь, це невеличка компанія, це стартап, ну, десь мій team на даний момент, це скільки вже, 6 чоловік. То невеличкий team, але все одно для такої компанії стартапу це такий достатньо великий. Знаходжусь на даний момент я в Кембриджі, Великобританії. Достатньо міжнародна компанія, тобто є люди, які є в Данії, є в Великобританії, є в Бельгії, в Австралії, ну і, звичайно, мова спілкування англійська. Це правда. Але люди різні, в нас є і українці, я кажу, що багато-багато людей. В Великобританії я вже більше 7 років працювала до цього також в іншій британській компанії. Ну, в принципі, англійська мова кожен день, але все ж таки я вирішила ще її покращити. Ну і тому цей курс, який ми сьогодні розмовляємо, коли я його побачила, мені так сподобалося, я захотіла спробувати. Завжди ми хочемо бути перфекціоністами, особливо коли ми тестувальники, ми знаємо, що ми хочемо більшого і більшого завжди. Ну, скажу, яка була моя мотивація, саме моя мотивація. У мене немає проблем, скажімо, зі спілкуванням кожного дня. Тобто, насправді, коли людина вже потрапляє в цей environment робочий, те саме, думаю, що для українців, які працюють з України, в принципі, ми потрапляємо в один environment, знаємо, розуміємо наших колег, і ми спілкуємося однією мовою. І ця мова не є супер якоюсь advanced мовою. Але щоб перейти на інший рівень, оскільки я QA lead, але я хочу йти більше менеджмент, а менеджмент – це вже спілкування, скажімо, з іншими стейкхолдерами. Тобто на даний момент моє спілкування більше з девелоперами, з якимись також стейкхолдерами, хто є технічними людьми. Коли ми знаходимося на цьому рівні технічних людей, нашої мови достатньо. Буде це неважливо, але в принципі цією мовою, яку ми вже читаємо на цій мові, ми працюємо на цій мові, ми розмовляємо, її достатньо для цього рівня. Але щоб вийти на рівень вище, саме на рівень менеджменту і розмовляти з людьми вже з іншим досвідом, більш, скажімо, таким загальним, вже не технічним, потрібно абсолютно іншого рівня мова. І це сама мова більш специфічна до бізнесу, більш специфічна до менеджменту. І мені останні декілька років я відчувала, що мені саме, щоб зробити цей крок, піти далі і почувати себе комфортніше в спілкуванні з цими людьми, мені не вистачає, скажімо, словарного запасу, якихось, можливо, фраз, чи як себе вільно відчувати в цій комунікації. Коли я вже побачила саме цей курс, так все склалося. І коли я побачила саме, яка адженда, що буде, всі теми, я подумала, чому б не спробувати. Тому що, в принципі, цей шматочок, якого мені не вистачає. Почувати себе комфортніше саме в спілкуванні вже на цьому рівні.
І мати, скажімо, мати цей апарат, мати цей словниковий запас, щоб спілкуватися з цими людьми вже якимось, не знаю, стандартними фразами, якось почувати себе вільніше з ними. Ну, відповідно, це дає, ну, власне почуття, що ти можеш з ними спілкуватися, ти можеш йти на цей рівень. І це вже не обмежиться твоєю командою. Курс, який був, це був Business English, International House, їх багато, я знаю, вони не тільки в Великобританії, я думаю, що він є і в Україні, і в багатьох інших країнах. Там було більше, скажімо, не такі, там це не мало ніякого відношення до IT, скажу одразу. І якби до менеджменту також. Тобто це були якісь більше тексти, не знаю, ситуації, пов'язані вже більше як з бізнес-мовою, ну, якісь ситуації, якісь, не знаю, статті, які ми читали. Але насправді саме цей менеджмент, який дає тобі впевненість, цей досвід з цими людьми, такого не було. Трошечки більше словникового запасу, якісь нові фрази, оце все, що я отримала з того курсу. Але ніяких таких, щось такого, щоб дало мені можливість, не знаю, вийти на рівень менеджменту, такого специфічного не було. Я скажу, якби три таких, напевно, основних моменти, три чи, можливо, чотири моменти. Що дуже класно в цьому курсі, він дуже, це контекст. Контекст – це номер один. Тобто контекст – це тестування, контекст – це менеджмент, всі ситуації, можливі ситуації. Це просто супер. Тобто ти знаходишся в тому самому environment, в якому ти знаходишся кожного дня, якісь обговорювали ситуації, потенційні ситуації. Це те, в принципі, що в нас є. Це не якісь нерелевантне, це все релевантне. Це релевантний досвід, це релевантні теми, тобто контекст – це номер один. Я скажу, що більше були деякі теми, які я не знала. Для це було для мене нове з точки зору тестування. Хоча я в цій сфері вже 10 років, в мене є ISTQB, але є деякі теми, ну, наприклад, Quality Assistance, я знала дуже поверхнево. Це була однією з тем у нас порівняння Quality Assistance, Quality Control Assurance, і Оля дала нам деякі статті почитати, і для мене це було відкриттям, насправді. Це цікаво було мені з точки зору моєї професії. Я навіть це вже використовую, я вже знаю, як деякі ідеї в мене є. Тобто теми дуже релевантні. Це не те, що контекст не має ніякого значення. Тому що, чесно, багато курсів, які я бачила раніше, теми були будь-які, загальні. Що саме тут класно, це контекст. Тобто це номер один, це контекст. Другий, знов-таки, це розширення словникового запасу. Причому, що було класно, Оля дала прям такі, я не знаю, там декілька десятків фраз, їх було більше насправді, якими ми користувалися на протязі всього курсу.
І вона кожного разу хотіла, щоб ми використовували ці фрази. Тобто з'являлись нові фрази, нові слова, якісь нові там, прям, я не знаю, прям як вести якісь перемовини, наприклад, якщо ми кажемо про negotiation. І кожного разу, це не на одному занятті, це на протязі всього курсу, вона якось нас encourage ила: використовуйте, використовуйте це на курсі, використовуйте це в своєму повсякденному житті, на роботі. Вона прямо нас питала: "Ну що, ви минулого тижня користувалися цими фразами на роботі?" І скажу, що це дуже класно. Тобто це шлях засвоїти ці нові знання, нові слова, нові фрази. Ось так використовувати. Тобто в неї там були різні вправи і домашні завдання. Оце використовуйте на роботі, вона про це питала насправді. І було завдання використовувати на роботі. Тобто це словниковий запас, який просто пішов, але одразу ми його одразу використовували. Ну і третій момент, який для мене дуже важливий, це вимова, pronunciation. Я знаю, що я інколи неправильно про якісь терміни, якісь слова вимовляю, і Оля на це вказувала. Не тільки на вимову, але там якісь речення, як ми формулюємо речення. Тобто вона акцентувала і виправляла. А це, скажу, дуже важливо, тому що вже будучи 7 років в Великобританії, це дуже складно. Ти розмовляєш одним тим самим реченнями, насправді, тими самими словами, і ти не знаєш, вони правильно. Тебе тут ніхто не виправить ніколи. А ти розумієш, що для того, щоб все-таки покращувати, треба, щоб хтось на це вказав. В Великобританії, звичайно, там і колеги, цього ніхто ніколи не зробить. Оля це робила. Для мене персонально це було дуже важливо. Це щось, що я шукала. Правильними словами чи неправильними фразами, вона потім ще робила вправи. Тобто це засвоювалося. Я там деякі прикладів, не знаю, там colleagues and colleagues, все, ну, вона мені повторювала це зразу в раз кожного заняття. Ну і плюс, напевно, ще один четвертий момент скажу. Різноманітні завдання, плюс вона давала ще певні теми, засвоювати матеріал, як вчити. Тобто це були якісь додаткові ще речі, крім різноманіття, звичайно, вправ. Це ще були якісь цікаві додаткові речі, які такі advanced речі, які дають якусь змогу ще по-іншому поглянути на вивчення взагалі англійської. Ну, я вже мовчу про багато speaking у, це звичайно. Якби для мене це був не номер один, але що скажу з приводу speaking у, що я побачила, який результат, це впевненість навіть починати якусь розмову про щось без підготовки. Що тут було дуже цінно, що на якісь, коли ми мали якісь діалоги чи щось мали про щось розповідати, Оля майже не давала нам часу на підготовку. Буквально хвилина-дві, продивіться фрази, які ми зараз вивчили, і давайте про це говорити, давайте ці фрази використовувати.
І це прям я можу сказати, що це надає впевненості, відповідно, вести ці розмови потім. Що нам не потрібно 10 хвилин думати, а з якого речення хочу почати зараз цю розмову. У мене немає цього часу просто. І це дуже класно. І якби на протязі цих занять ми бачили, як на початку це було складно, скажу чесно, але вже далі, ну окей, давай. Ну давайте вже так. Немає часу, окей, поїхали далі. В принципі, скажу, що теми були достатньо релевантні всі. Мені сподобались теми на такі потенційні якби ситуації, складні ситуації. Тобто у вас є якийсь, наприклад, конфлікт в команді чи конфлікт зі стейкхолдерами. Як ви це будете вирішувати? І це, відповідно, і якими фразами про це казати різним людям. Це також цікаво, які потенційні ситуації можливі. У нас там було negotiation, вирішення конфліктів, були декілька таких тем, мені це сподобалось. І тобто фрази також використовували, як це робити, polite, відповідно, як з цим, з ким розмовляти, з стейкхолдером, це цікаво. Плюс те, що я сказала про, ну, для мене про quality assistance, саме про мене, мені це було дуже цікаво. Ну, в принципі, всі теми релевантні, і про тест процесу, я думаю, що можна подивитись, які там є теми. І що ще цікаво, що все, в принципі, це базувалося на нашому досвіді. Тобто, якщо, наприклад, тест-процес, ми говорили про тест-процес, нам потрібно було завдання або проговорити про свій проєкт на даний момент, або про потенційний проєкт. Ще було цікаво, цікавих також тем. Нам потрібно було якби розмовляти про який потенційний, взагалі потенційний проєкт, як би ми до нього підходили разом. Це такий був, типу, якби не цінний проєкт навіть. Тобто теми дуже багато цікавих. Це те, що мені запам'яталося, скажу, що мені, в принципі, всі теми сподобалися. Сподобалося, що це вони були в контексті. Тому це, напевно, було трошечки легше, навіть якщо вам кажуть, вам треба зараз щось придумати, про це говорити, оскільки це ваш досвід, про це простіше говорити. Те, що використовувати якраз фрази, я дійсно це спеціально намагалась використовувати деякі фрази спеціальні. Я і зараз це роблю. Ну, і я не знаю, приклад там привести, ну, якісь negotiation, чи навіть якісь polite фрази, як там починати якісь розмови, коли потрібно. Я їх використовую зараз. Тобто в мене є цей список, в мене тут лежить мій ноутбук, я їх використовую. Це прям одразу. Тобто я прям спеціально почала робити, почала говорити цими фразами. Це правда. Ну і плюс словниковий запас, який дійсно розширився, я дійсно якісь речі, які я раніше не знала, не розуміла, зараз мені з цим простіше. І знов-таки використовувати ці слова. Ще була одна з тем співбесіда, це була одна з останніх тем, і мене перед цим була співбесіда.
І це теж допомагає. Ці розмови, вони насправді, ці нові слова, вони допомагають. І я використовую, чесно. Я спеціально, я знала, про що я кажу, і я знала, які я зараз слова, такі вже advanced буду використовувати. Тобто це однозначно, воно абсолютно виводить мову на інший рівень. Мова стає набагато багатшою, і advanced вона стає. Ну, це, звичайно, треба використовувати. Спеціально, це треба спеціально використовувати. Розуміти, що сьогодні замість цієї фраз я використовую ті, що нам дала Оля. І так вони якось запам'ятовуються. Ну, плюс в мене лежить ноутбук, якщо мені щось потрібно, я завжди в нього заглядаю. О, я можу це використати, якщо мені цікаво. Про Олю скажу, по-перше, що Олі, я не знаю, вона українка, але насправді її рівень, ну, набагато вищий навіть за вчителів, які я в Англії тут бачила, з якими я працювала. І це правда. Її рівень як знавця англійської мови тут взагалі питань немає. Вона професіонал з великої літери. Як вона веде роботу, як вона, які завдання придумає. І ще скажу більше, що мені сподобалось її відповідальність. Просто видно, як їй подобається цей курс, як вона горить цим курсом. Коли у нас телеграм-чат, і вона питає, як там домашнє завдання, якісь надсилає цікаві відео, цікаві тексти. І прям видно, як їй це цікаво також з нами працювати. Не тільки просто, що це курс, підготувати завдання. Ні, їй саме цікаво наш фідбек, бачити наш прогрес, з нами спілкуватися, що їй дуже цікаво. І також Оля в контексті, навіть про тестування, було видно, що вона, ну, проробила роботу, щоб бути з нами десь більш-менш на одному рівні. І це, скажу, дуже круто. Це дуже підкупає. Тобто якісь були теми, по-моєму, коли ми Lean Technology, Scrum обговорювали, Kanban, якісь штуки, вона давала нам статті, було видно, що вона знає речі навіть краще, ніж я. Ну, тому що вона читала цю статтю, я ще її не читала. <laughs> Не в тому випадку. Тобто її підготовка, кажу, що її просто професіональний рівень англійської – це просто номер один. Її відповідальність теж, її підготовка, щоб підготуватися до такого курсу, який насправді, ну, це високий рівень з точки зору тестування. Тобто треба все ж таки мати якісь вихідні дані, щоб розмовляти з людьми не на просто щось, а саме на ці теми. І в неї це є. Це дуже класно. І це підкупає. Тобто ти не можеш сказати, я сьогодні не зроблю домашнє завдання, потім бачити, що Оля ж старалась, Оля ж готувала це все для нас, а я не зробила це домашнє завдання. Це неправильно. Ну, насправді. Це була мотивація все-таки бути на рівні, робити ці завдання, які вона давала, там, продовжувати працювати на цих заняттях. Все відбувалося англійською, тільки англійською. Ніякої української, ніяких інших розмов. Це тільки було англійською. Тобто, насправді, цей курс для будь-якої людини з будь-якої країни. І вже своїй подрузі я рекомендувала цей курс. Вона вже також проживає в Англії вже 7 років, і вона бачить свої проблеми. Їй теж треба щось такого. Я вже рекомендувала цей курс. Розмовної практики буде дуже багато на кожному занятті. Плюс це новий словниковий запас, нові фрази, новий словниковий запас, мотивація щось робити з цим далі. Рівень мови, він одразу підніметься. Це однозначно. Для будь-якого студента там краще, гірше, ну, я по собі навіть бачу.
Хоча не думала, що багато проблем. Тобто словник одразу покращиться, якісь граматичні конструкції також. Оля, це не було основною частиною курсу, але Оля на цьому теж робила деякі акценти, але вже більше такої, більш продвинутої, скажімо, граматики. Це продовжувати це якось використовувати. Дуже, дуже, дуже хочеться не втратити ці знання. Їх прямо хочеться використовувати.